Музичний подарунок для військових. З ініціативи Богородчанської районної державної адміністрації прикарпатські артисти виступили з концертом у навчальному центрі на Львівщині, де опановують військову науку мобілізовані з усіх куточків країни. Наші кореспонденти теж скористалися нагодою і поспілкувалися з земляками.
Пісенне свято серед військових буднів. Волонтери та представники влади Богородчанського району відвідали своїх земляків, які проходять військовий вишкіл після мобілізації на території Міжнародного центру миротворчості та безпеки.
Ми в районі зробили спільно, я кажу, як волонтерський центр, так адміністрація, всі волонтери в одне ціле і практично стараємося допомагати. Кожен день стараємося дбати про своїх солдатів, які на передовій, які зараз на даний час тут знаходяться.
У центрі зараз навчається десять військових із Богородчанського району. Завдяки волонтерам кожен із них отримав подарункові набори із продуктами, цигарками і домашньою випічкою. А всі, хто цього дня перебував у частині, мали нагоду відвідати концерт за участі відомих співаків з Івано-Франківщини. Ансамбль «Вишиванка», Ярослав Борута, Володимир Куртяк, Світлана Весна та інші митці зробили все, щоб подарувати армійцям гарний настрій і позитивні емоції. Самі ж військові розповідають, що гарна музика – єдине, що їм бракує у центрі, всім іншим забезпечені дуже добре.
Задоволений, гарно тут обучають, все як має бути, підготовлюють нас. Кращі умови, кормлять нормально і обезпечають, волонтери, все, це, все. Нічого, під'їжджають до всіх хлопців, тут багато за нас піклуються.
Кожна людина, якщо він патріот, він має виконати свій обов'язок чесно, а далі життя покаже. Я думаю, що ми переможемо.
Задоволені мобілізованими й командири, офіцери розповідають, що солдати дуже стараються опановувати військову науку, адже розуміють, що ціна таких знань висока як ніколи.
У них дуже велике бажання, в основному практика, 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 стрільби, там водіння на, на бойових, стрільби, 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 тактика, дії підрозділів, бо це їм, скажімо так, буде необхідно там, там в тих гарячих точках.
Серед мобілізованих чоловіки з усієї країни та попри різний вік, географію та різні цивільні професії, суперечок між військовими не виникає, розповідають командири, і додають про таке поняття, як дідівщина, тут давно забули.
Я дуже люблю дивитися, коли старші вчать молодших, як це виглядає. І е, хочу сказати, що е, вони, вони один за одного піклуються.
Концерт для військових тривав кілька годин. На завершення присутні розгорнули в залі велетенський прапор України. Армійці довго не хотіли відпускати артистів зі сцени. Самі ж організатори свята були дуже розчулені таким прийомом.
Це такі красиві, такі мужні, такі гарні хлопці. Як бачите, ще й зараз лунає пісня, вона ще довго буде лунати, бо ми українці, ми любимо співати, ми любимо єднатися. І ця єдність була продемонстрована сьогодні, єдність усіх нас, хто тут зібрався.
Прощаючись з артистами, прикарпатські військові передали слова вдячності всім рідним, які очікують їх удома, і запевнили, що повернуться додому тільки з перемогою.
Хочу передати привіт всій своїй родині, Всім друзям, своєму рідному місту Івано-Франківськ, всім знайомим, родині, батькові, мамі, дружині, своїй доньці Златі, сказати, що я їх дуже всіх люблю.
Доця, привіт тобі. Не обіжай мені мого Максимчика маленького. Максик, тобі теж привіт. Оксанка, мамо, я вас всіх люблю.
Я також би хотів приєднатися до попередніх слів. Хочу передати всім своїм близьким привіт, мамі, батькові, дружині, своїм дітям, жінці, щоб вони не переживали перш за все. Я думаю, що все буде гаразд і нехай тримають кулаки за нас.